Весілля у Шепільську. От, бачите, біля, біля ресторану, ресторан Шепільськ. І тут весілля таке, красиве весілля. Зібралися гості. От красота. Весілля у Шепільську. Одружується молода пара. Музика така красива. Бачите.
Дорогі наші молодята, сьогодні від усього серця вітаємо,
Весілля Шепільське.
вітаємо вас самим неповторним і чудовим днем в вашому житті, днем весілля. Сьогодні такий день, коли дві долі поєднуються в одну. Бажаю вам через все життя прожер... пронести ті щирі почуття і повагу один до одного. Від душі бажаємо вам, щоб у вашій родині завжди залишалося тепло, довіра, любов і підтримка. І щоб в день вашого золотого весілля ви так само з ніжністю дивилися одне на одного, як сьогодні. Від нас любов, підтримка, повага. Ми вас любимо, поважаємо. І дякую Богу, що крім донечки в мене появився ще один сон, син. Любимо вас.
Василь і Танюша, як дід, говориться, тут самий молодший, а ви самі старші тут так сьогодні. Самі щиріші побажання.
Камільчика я добре знаю, говориться, з пеленок. Василя недавно, говориться, коли познайомилися і почали приїжджати до нас. Ті золотий і прекрасний день вам всього кращого, що тільки можна побажати.
Весілля в Шепільську.
Щоб мрії ваші збувалися, кар'єрний ріст, професійний ріст, зарплати, щоб піднімалися, щоб жили в добрі достатку. І головне, щоб пильнували одне друге, шанували одне друге за молодих літ. За молодих літ одне другого шануйте. На старших літах вже буде пізно. І дай Бог вам дожити до глибокої старості, кохаючи одне другого, всього найкращого. Що там ще буде? Ви до кінця не скажете.
Та хто ж так скаже, діду, як ви? Аплодисменти для дідуся, він тут.
Я собі готова.
Та я бачу. Ні-ні, тут.
Качество.
Та, обов'язкове фото. Обов'язкове фото робить Марічка, фотографиня наша.
Тут такий водоспад. Біля того водоспаду. Ось такий красивий фонтанчик. І тут весілля. От.
Проходимо, не соромимося, можемо зробити невеличку навіть таку псевдочергу, як кому підходить, колейку, так, мені підказують. А ви вже, дідусю, і всі гості, які привітали, можемо йти спокійно в зал собі відпочивати, дихати охолодженим повітрям від кондиціонерів, тому що, ну, та, хоча тут зараз класно, тут зараз класно.
Вручають подарунки молодим. Ми зараз з вами на весіллі у Шепільську.
Весілля в самому ресторані, але там дуже жарко, і ми пішли тут на свіже повітря. Так розставлені крісла, молодь. Така красота. Молодим дарують подарки, гроші, обнімають їх, цілуються. Ну і весілля продовжується. Фотографуються з молодими. Подивіться, красиво. І тут такий фонтанчик. Та тераса. Там всі напої. Шампанське, коньячки, зараз будемо пити шампанське. Ми на весіллі у Шепільську. Нам пощастило. Ведучий весілля в білому костюмі. Тут молодий вже стільки подарунків назбирав, що немає де їх складати. Так що давайте, хлопці, дівчата, приїжджайте сюди в Шепільськ, одружуйтеся, подивіться, як тут скільки грошей несуть, скільки подарунків. Тут гарні дівчата є, хлопці. Чекаю на вас всіх тут, давайте. Дивіться, яка тут красива дівчина вийшла. Гляньте.
От. Весілля в повному розгарі. Музика красива, райська музика. Подивіться, які дівчата гарні. Що вибирайте собі, приїжджайте. От.
Я нагадую, що ми обов'язково робимо з вами спільну фотографію. Всі. І після того можемо спускатися собі спокійно в зал. Домовились? Домовились. Все.
В зал спускаємося зараз в зал. Фотографуються родина, близькі, сусіди. Весілля у Шепільську. Бачите, йдуть всі йдуть решта в зал, хто гроші подарував, подарунки йдуть в зал пити водичку, шампанське, смаколики. Хвилюється ведучий, хвилюється. О, подивіться, як красиво. Красота. Так. Фонтанчик і водичку. А молоді приймають подарунки. Фотографуються. І йдуть гості всі в зал. Подивіться в залі, там вже все приготовлено. Накриті столи, столи, столи гнуться від закусок, напоїв. От.
Весілля у Шепільську. Весілля у Шепільську. Красота. Так. Тепер вся молодь, всі молоді обнялися разом з молодими і спільне фото на згадку. Спільне фото на згадку. Так. Все. Все йдуть вже. Весілля продовжується. Тепер молоді із дружками, з дружбою. Ще фотографуються. Весілля в повному розгарі. Ми на весілля у Шепільську. Гості всі фотографуються. Весілля в розгарі. Після фотографії всі йдуть в зал.
Всі вже лишилося ще декілька гостей, які запізнилися з подарунками. От. Бажають всього найкращого, здоров'я, обнімаються, дарують гроші і подарунки і фотографуються. Ще залишилося декілька гостей, і ми йдемо в ресторан пити шампанське. Так. Щось фотограф довго там мучиться. Нарешті зняла фотограф. І вже останні гості дарують гроші і подарунки. І йдемо зараз пити шампанське, наливочку, закуску, горілочку медовуху і так далі. Ці хлопці, які красиві дівчата стоять, ще не замужні, приходьте, приїжджайте в Шепільськ. Бачите, дівчина стоїть.
Все. Все. Подарунки закінчилися. Ведучий робить останню фотографію. І йдемо. Щось затримується фотограф. Ніяк не може сфотографувати. Є нарешті все. Всі беруть гроші, щоб ніхто не вкрав, і йдемо. Відкривається такий куферок. Там купа подарунків, купа грошей. І несуть молодим. Так, бачите, куферок із скарбами. Так. Під охороною. Так, ідемо. Ідемо вже. Ой, молода чуть не впала. Подивіться. Спіткнулася на праву ногу. І ми йдемо за ними. Так, от. Всі вже в залі. Молоді заходять.